Привіт! В Писаннях пишеться, що Ісус не любив усіх. Чому і як це зрозуміти? Ісус не любив там, де є релігія. Ісус не любив, де люди взивають: "О Боже, поможи, я тобі же ж там поклонявся, я тобі же ж там молився, а ти мені не допомагаєш", а потім ідуть і далі творять свої діла, далі йдуть крадуть, далі йдуть брешуть, осуджують. Бога Ісуса нашого від таких вернить. Він таких не любить, його тошнить від таких. І тому Він хоче, в нього, знаєте, Він дає перве це кохання, коли ти, о, все, ти розчинився тому Господи, ти служиш йому, ти приносиш йому дари, дари які? Це ти приносиш до спасіння інших грішників, які ти а, знайшов, привів до церкви, до Його церкви. Церква – це не та будівля, яка збудувалася колокола, там хрести, да, ікони. Це не та церква, Бог такі церкви не любить. Ісус – це церква, де одне-двоє зібрані в ім'я Його, а це є вже церква, це вже Він посеред нас зійшов, так? І де славлять Його, де приводять е, е, учнів, так, учні збираються Його, і де вони е, приводять до того, щоб е, проповідують Слово Боже, де вони врятують грішні душі, привели їх до церкви, розповіли кожне Слово Боже, тому що коли ми знаходимося кожного дня у Слові Божому, ми далекі від того, від того, щоб сатана нас міг забрати. Так, ми повинні виривати ці душі від рук сатани, ми повинні рятувати. Тому що якщо ми знаходимося кожного дня у Слові Божому, у Святому Писанні Ісуса Христа та Бога нашого, ми, е, наші, ці всі злі духи, які є, дух агресії, дух гніву, дух осуду, дух злості, багато що які духи є, ми їх тримаємо всі на собі, всі на нас вони. А коли ми кожного дня читаємо, учимо Слово Боже, ми стаємо вільними, ми е, позбуваємося отих всіх гріховних дух. Господь тоді з нами. І тому, як Господь казав, по плодам пізнаєте її. Ви можете на деякий час звільнитися від цих духів, але що потрібно робити? Потрібно не втратити тієї первої любові, тому що ви тут можете звільнитися від цих злих духів, але ви потім почувствували, що вам все добре, ви вже не хочете нічого, вам уже це не потрібно. І ви залишаєте то перве кохання до Господа, да? І потім ви на себе знову натягуєте тих всіх злих духів. Воно вам потрібно? Я думаю, що ні. Тому я запрошую, щоб ви приєдналися до Слова Божого, вивчали Слово Божого і будете врятовані. Слава Ісусу Христу! Амінь. Будьте благословені!